Вінйшовпокірно, біль стискала груди, а на плечах прокляттям хрест лежав. Позаду й спереду вони, немов не люди, і кожен з них плював, сміявся і кричав. А спрага мучила під сонцем донестями. О, як нелегкий цей до страти путь! Вела дорога до гори, до ями, де хрест копають і де його розіпнуть. У день оцей бурлило усе місто, повсюди гам, спішить на гору люд. Спішили всі побачити те дійство, як смертників на страту віддають. Серця жіночі плавились від жалю. У матері Христа вже не хватало сліз. За що синочкові жахлива така доля? Невже лиш для Христа тут на землі він ріс? О, як нелегко бачити страждання! Де сили взять, щоб це перенести? Вона б сама, напевно, без вагання пішла б туди, щоби його спасти. Та ось і все, прибили, хрест копали, і закапала з хреста страждальця кров. О, як би люди вчасно це пізнали, що розп'яли не зло, а розп'яли любов. Та час пройде, пройде якась година, і сотник там від страху закричить. Воістину він був Господнім сином. О, як тепер йому в своїм сумлінні жить? Як людство жить? Спасителя не стало. Невже в полоні смерті він? Ні, він воскрес, зламавши смерті жало, і з мертвих первенець, людський і Божий син. Земля стряхнула дні, мов стерла пил з долоні, хоч канув вічність той далекий час, та не забудьмо, друзі, краплі ті солоні, крові Христової, що пролилась за нас. Згадаймо, браття, сестри, хрест, Христа пробиті руки, згадаймо те, як Він за нас вмирав, прославмо Сина, що на муки з великою любов'ю Бог за нас віддав. Амінь.